Заходжу в Фейсбук.
Да, Владимир Владимирович совершенно прав. Действительно, я целенаправленно работал по сближению Украины с Европейским Союзом. Ставил в конечном счете задачи вступления Украины в Европейский Союз. Другое дело, что партнеры со стороны Е С вели себя в ходе переговоров порой, мягко говоря, некорректно. Не проявляли понимания сложности экономической ситуации в Украине. Прямо скажу, высокомерность проявляли.
Ну, зуби, звичайно, Януковичу повибивали, я так бачу, що щелепа ледь тримається. Я не знаю, чи що, що з ним сталося. Ну, загримували, я не знаю, може, це штучний інтелект намалював, може, ні. А виглядає ніби справжній, чи може це якийсь двойник. Я не хотіла тим, що я робила ретроетер, оживити приступ, приступ, привид Януковича, але от привид Януковича ожив. І нагадує нам, що у Путіна є мало дуже варіантів нас захопити. І він використовує або абсолютних покидьків, типу Долженкова, Новінського, чи покидьків, які готові відігравати будь-яку пантоміму з говноєдством, яку ви тільки що побачили у виконанні дев'яносто п'ятого кварталу, або, ну, просто уже давно відмерли, відмерлих зомбаків. Ну, він би ще Леніна дістав із мавзолею і сказав, що Ленін придумав Україну і тепер повертається, щоб бути тут президентом. Я не знаю. Ну, тобто, у них немає особистостей, на чиїх спинах вони можуть до нас заїхати. Але намагаються заїхати, поки ще не відмер той лохторат, що готовий за це голосувати. І е, наступний блок у мене буде все-таки про, по-перше, те, на чиїх спинах намагалася Росія заїхати, як ми уникнули того, уникли того, щоб Росія заїхала набагато простіше і швидше, і на кому вони зараз, на яких балалайках вони зараз грають, попри те, що цих балалайок ми з легкістю відкидаємо. І ен кей не просто так була на моїй обкладинці. І тут я хочу, знову ж таки, показати вам декількох гравців, які оживають і зомбаками на нас сунуть. Бо не тільки Януковича нам активували сьогодні, незрозуміло чому, хоча насправді щоразу його активація була така непереконлива, що йому тільки зубами дозволяють потріщати, як, в принципі, і наступному панові, але а, я просто хочу вам показати, якою армією зомбі на нас сунуть і що нам продають. І продають це системно і постійно. Я просто останнім часом не роблю ці огляди, але ну чому б вам, хто я така, щоб не показати вам найкращі цитати.
Давайте вспомним, а что мы имели в девяностом году. Да мы имели пятую экономику Европы. Реально. И поляки к нам ездили за продуктами питания и многими промышленными товарами.
То есть Украина была высокоразвитой промышленной, индустриальной, технологической, технологическим государством. И если бы не вот эти двадцать лет, грубо говоря, с девяностого по там, две тысячи, двухтысячные годы, начало двухтысячных годов, если бы мы нормально развивались, то мы могли далеко уйти вперед. Но нам все время мешали. А кто мешал? Да вот те процессы, о которых я в самом начале сказал, что, скажем, все вот эти националисты, они на самом деле никакие не националисты, они просто агентура иностранных государств. Ну, кстати, вот Парубия, можно его назвать националистом? Это убогий, умственно отсталый человек.
Знаєте, як так виходить, що оцінка з вуст Азарова відповідає культурний продукт дев'яносто п'ятого кварталу? Посилу культурного продукту дев'яносто п'ятого кварталу. Боже, такі збіги. Причому, що Азаров це говорить зараз, ну, а, це якесь із збережених мною попередніх відео, воно, у нього є якась давність, це не зараз знято, але от ви бачите, заряджають цю шарманку, як було хорошо в Совєтському Союзі. Я вам показувала приклад про те, як зумери зараз бідкаються за тим, що в Совєтському Союзі квартири роздавали. Зараз все активніше, особливо це активізувалося під святкування незалежності України, розповідають про втрачений шанс, про те, що ми залишилися один на один з розчеловіченим государством, античеловечным. Просрали все.
Наш проигрыш не в том, что мы потеряли территории, а в том, что мы потеряли элементарные смыслы и перспективы, которые худо-бедно как-то были, а именно, мы великая страна с великой историей, у нас отличный язык, у нас наука, технологии, то, то, то. Вот это, вот это то, что было, нам бы только независимость, и мы все это используем. тридцать с чем-то лет, независимость, а мы не просто это не смогли использовать, мы убили в ноль. То есть проект независимости оказался не просто, это не просто fail state, это не просто неудачный проект. Это отрицательный проект, античеловеческий. Он убил все, что было от Советского Союза. Мало того, убил саму коллективную память, показал это как крушение, зарядил массу людей на ненависть к этому времени и противопоставил отдельные периоды прошлого, которые национал-патриотические. И это не просто не сработало, это сработало в обратную сторону.
И связал это я все через язык.
Да.
Как единственную форму, как бы.
Це е, святковий до Дня Незалежності етер від Дацюка і Романенка, де вони розповідають, що у нас античеловеческий проект, який убил все святое, память о советском, настоящую память, а не вот это вот все, и заменил. Ну, тобто, ну, Виявляється, пам'ять о советском настоящая, а про українське це просто заміна на соціал-патріотичне і просто от язик добавить. З приводу чого найбільше зараз переймаються русські, так це стосовно того, що вони втратять оцю можливість широкого впливу, і тому вони відгризають своє право на російську мову, точніше, відгризають е, можливість будь-яку для продовження присутності російської мови в українському просторі через всіх послів і зомбаків, яких тільки можуть дістати. В принципі, ми бачимо, що з одного боку сложний проєкт Арестович, ну він там уже забанений, потім з іншого боку Дацюк з Романенко там, але не дуже великий у них вихлоп, там, ну, Влагащенка щось кукурікає, ну теж воно так дуже сумнівно, плюс доводиться українською мовою час від часу, хоча вона там цей. З третього боку там до, до, доносить в Верховній Раді Паванію всякими бужанськими, ну і, звичайно, що ж, шоу-бізнес.
Неважливо, яка кольору в тебе шкіра, неважно, на каком языке мы разговариваем. Есть один язык, который понимает весь мир. И знаете, что это? Это любовь. Какое самое главное чувство в мире? Любовь. Правда, Майами?
Мова сьогодні – це щось набагато більше. Це питання безпеки і оборони. І Путін бореться, перш за все, за серця і розум українців, а потім приходять танки.